Ну що, поїхали грати! Сьогодні у нас нова гра Smash Karts. Гра командна та поодинока. Вона приєднана до Discord каналу. На каналі є всі оновлення, всі якісь кімнати там можна создавати і приглашати туди друзів, ганяти вместе з ними в цих кімнатах, стріляти. В общем, ну, взагалі, дуже, скажімо так, давно я хотів записати цю гру, щоб ви подивилися та пограли. Є призи, рулетка і там кого ця гра зацікавить, я думаю, той розбереться. Так, налаштування. Можна міняти лице свого водія, там на такого веселого, не знаю, хто це такий, Пікачуки, кроліка, жабку. Можна там поміняти колір машинки, там такий, такий, такий колір, виберемо такий. Що тут ще можна? Ну, багато чого можна. Давайте пограємо. В опису до цього відео я залишу повідомлення на Discord канал цієї гри. Кого зацікавить, буду рад бачити в цій грі та будемо ганяти в місті і забирати подарунки. Почав грати в цю гру давно, але не було часу, скажімо так, прокачатися багато. Я там дивився, люди, там, у них там цих XP, у мене, бачите, я так розумію, це зліва вверху в кутку, це мій шостий рівень, а я там дивився, у людей там уже 20 рівень, і там, ну, тобто вони набагато сильніші у грі і сприткіші. Так, давайте пограємо, подивимося, що це за гра. Поїхали. Трошки в мене телефон нагрівся. Гадаю, так, тут розповідає, де яка педалька, що вона вперед, назад, вліво, вправо. Так, ну бачите, мене вже ось чук, і мене вже і чук, чук, кирдик. Так, поїхали. Що треба робити? Треба їздити, собирати такі, бачите, ось кубики, і в цих кубиках вам випадає там зброя, якою ви можете користуватися. О, так я казав, що трошки телефон мій нагрівся, бачите, і трошки гра притормажує. Ну, я буду надіятися, що я смисл цієї гри ви зрозумієте. Так, і мене протаранили та вбили в нокаут. Так, добре, добре, погнали. Бачите, кімната, яка є. Так. Ох ти. Прискорення. Так, проїхали ми кубіка. Давайте. І бачите, скільки людей грає в цю гру. І мене знову вбили. На кожен матч видається там скільки-то секунд. Так. Ти, що це таке, я навіть не знаю, що це таке означає. Якась зірочка була. Так, я хотів його забрати, ти забрав. Добре, і не вийшло. Думав його протаранити, і в мене не вийшло. Так. Поїхали. Так. Що нам попадеться? Ой, яка гармата. Так, а ну, треба поцілити. Ой, одного нарешті, одного нарешті. Одного нарешті. А що? Round over. О, друзі, дивіться, я зайняв третє місце. Вау, заробив 120 XP та коїнси. Ну, ось така гра. Кого вона зацікавила, я ще раз нагадаю, залишу посилання в коментарях. Приєднуйтесь та будемо грати в місті. Давайте ще раз пройдемось, побачимо. Ага, це та ж сама кімната. Бомбочка у нас там. Хтось в мене вже хоче стріляти, чи стріляє вже. Ось так, так. Ох ти. Ай-яй-яй-яй-яй. Хтось мене так негарно, негарно, негарно так мене вибив. І ще раз. Ну що ж таке ти будеш робити? Так, добре. Так, давайте. Трошки, бачите, підтормажує, бо телефон гріється і телефон гріється, і. Ось така в мене пушка. Баба. І мимо, бо нікого там не було.
І знову мене протаранили. Так, давайте ще разочок. Ох, ти що такі бомбочки. Опа. Це дуже гарна така гармата, вона мені саме більш подобається. От як тебе. Ох ти, бачите, яка у нього машина прокачана, і я не зміг його, але мене змогли. Добре. Добре, добре, добре. Давайте заново. Давайте заново. Зараз когось ми тут. Опа. Бомбочку ми кинули. Так, тут мене вже хтось вже в мене шмаляє. Ми зараз тут кинемо бомбочку, заберемо цей сундучок, і що у нас тут? Ага. А у нас тут гармата. Гармата. Зараз ми як шмальним. І нічого ми не попали. Зато в мене попали. І вибили мене з гри. Так, добре. Поїхали далі. Не будемо ми. Оп. Тут ти. Ай-яй-яй-яй-яй. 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 Будемо тепер робити маневри, щоб в нас не попали. Але треба забрати цей ящик. Цей ящик треба забрати. І гармата у нас, і в когось треба пульнути. І я пульнув, і мимо, а в мене попали. Ой, так, добре, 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 добре. Ну, я надія є, надія є. О. Так, round over. І що ми заробили? І ми заробили. І ми заробили. І що, ми нічого. Ага, 110 XP і коїнсів. І реклама Глову. Ми вас не замовляли. Дякую. Дякую. Так. Виконуєте щодня місії, вам випадає таке, ось бачите, теж можна подарунки, скажімо так. Очки, там, нагороди якісь. Ну, друзі, така гра. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, може, хто вже грає в цю гру. Мені цікаво, яке у вас, як там ранг чи level. Все, дякую за перегляд. Всього всім найкращого. До побачення.